Всім привіт! Нова серія на каналі, продовжуються мої малярські будні. А сьогодні у нас новий пацієнт і у нього фарбування капоту. Цей капот, мабуть, зробимо під завод. Буду здирати повністю фарбу, бо тут незрозуміло, що воно, воно якесь м'яке і здирається. Навірно, балончик. Попробував толщ-, толщиноміром, триста-чотириста б'ється, але отут є тисяча двісті, отут трошки шпаклівочки. А так весь просто три слої краски. Так, зараз капотик знімемо і будемо наносити змивку фарби. Змивку фарби наносимо, накриваємо плівкою і треба, щоб було в приміщенні тепленько, тоді вона буде нормально працювати. Якщо у вас нормальне Л К П, а не отаке, то треба ще нанести риску. вісімдесяту можна, можна сто двадцяту, щоб змивка краще спрацювала. Також ще сьогодні по плану трошки по господарству, так сказати, попрацювати, встановити такий єврокуб, прикрутити його до воріт і зробити, щоб збиралась водичка. Бо вода треба часто, треба і покрасочно вимивати частенько, а тієї маленької бочечки не вистачає. Тут стіни вимивати повністю мийкою. Машини вимивати перед тим, як заганяти, це дуже бажано. Деталі з двох сторін, щоб максимально не було сорності на деталях і так далі, щоб покраска була чистенька. Ще хотів спитати, може хтось користується дождьовою водою і мийкою. Як мийка не страждає від цього чи страждає? Напишіть в коментарях, будь ласка. Тут на мийці є фільтр грубої очистки, також всередині є фільтр тонкої очистки. І також вода в мене буде там особливо без, без сміття такого крупного, бо одразу вона буде набиратись в цю бочку, тут відстаюватись сміття буде, а потім вже перетікати туди. Просто то, що дождьова вода, чи впливає вона на мийку, чи ні. Так, з першого разу не вийшло все зняти, але метал вже ось. Там погірше якось знялось. Я, до речі, однією половину наніс і другою. Тепер знаю, яка краще. Так, ось тільки знялось. Просто беру таким широким шпателем і все. Так, ще разок будемо наносити зараз, щоб все повністю зняло. Так, ну все, змивка попрацювала. Отут, виявляється, було місце ремонту, рихтування. Ще треба шпаклівочки трошки дати. І ось тут, і ось тут. Тут м'яти такі. Підшпаклюю, загрунтую, все буде чітко. Зато у нас весь капот буде В заводську товщину. Десь сто двадцять мікрон. Це ще допрацюю абразивом. І буде тут мокрий по мокрому. Ну, крім того місця, буде весь капот мокрий по мокрому фарбуватися. І так, капотик був відкрашений. Не показав я вам, забувся, блін. Зараз, в общем, буду полірувати. Мусоринок там дуже небагато. Під тризачок. Під тризак зробимо і одразу поліровка. Не треба там нічого вишліфовувати. Буквально дві-три штучки є великих, а так декілька маленьких. Все під тризак. І будемо встановлювати. Зараз ще подивимось товщину. Це після поліровки товщину, яку ми зробили, товщину ел ка пе. Там у нас трошки шпаклівочки, там не будемо дивитись, а от тут, де два ґрунта є, база і лак, там подивимось, попали, чи попали ми в заводську товщину. Тож, як в такому випадку нам зробити? Фарбується крило повністю, але ось тут без, без пошкоджень крило, ось тут є пошкодження. Я зроблю, ось тут загрунтуюсь, десь до сих пор буде база. І тут моя задача буде залишити рідну оцю базу, яка зараз є, рідний колір, щоб по двері також співпадало і все було добре. Звичайно, з цим... Зараз у нас обклеєчка буде. Оці місця обов'язково перекриваємо ґрунтом мокрий по мокрому, щоб не було оконтрювання і будь-яких питань. І потім база, лак по стандартному. Тож, погнали! І так, машинка обклеєна. Ось так все зробив. Тут все просто. Валик для пройомів в пройомах. А ось тут такий карманчик для плавного переходу. Колесо закривав з тої сторони, клеїв скотч. І тут плівку. Так. Тепер обезжирюємо, якраз продивляємось, е, якісь нерівності може є. Під лампою, під кутом, коли обезжирка буде нанесена, то буде все видно. Так, ось наносимо, не жаліємо. Так. І якщо будуть якісь нерівності, під кутом все це буде видно. Так, все обезжирюємо і ґрунт мокрий по мокрому на ремонтні місця. Коли все обезжирили, не забуваємо, обов'язково протираємо з повітрям липкою серветкою. Це дуже важливо. Взагалі малярка, вона якби з дрібниць. Якщо щось не зробити, то це обов'язково відзначиться на результаті. Так, продуваємось і починаємо. І починаємо. Ось так локально нанесений ґрунт.
Тим самим ми все ізолювали, всі протири, всі місця відкриті, де, де метал був відкритий. І тим самим ми себе обезпечуємо. Можна прямо на ґрунт через хвилин п'ятнадцять наносити базу прям мокро. Нічого не підірве і проблем у вас не буде. І так, можемо зацінити результатик. Скажу, що вийшло дуже гарно, мені подобається. А це головне, якщо подобається своя робота, значить вона виконана гарно. Так, по мусоринкам. Ось дивіться. Дуже-дуже їх є мало, і всі вони міленькі. Тому що приміщення було підготовлене нормально, машина вся обмита. Ну, зараз спіймаю декілька. Ось. Ось. О. Реально під тризачок. Не треба буде ні вишліфовувати абразивом, просто тризаком пройтись. І то, я думаю, напевне, просто верхні оці частини пройду і все. А, переходик. Ось так, бачите, не треба допиляти до карману. Ось де, де, десь отут він закінчився. Зараз, ого. Так. Це я переходним розтворителем розмив переходик, і він вже дуже-дуже плавний. Його не буде видно взагалі. Це вам можу сказати по практиці. Може, через е, роки два проявиться, але тільки підполірувати його і все. Так, по кольору ось так. Понятно, що це матове, зацарапане, а це новеньке блискуче. Такий колір, що під різним кутом різний колір виходить. Тут по кольору нормально. Нормально. Так, подивимось по крилу. Тоже все класно. Ось так. Так, ну все розклеюємо, завтра трошки підполіруємо. Зборка і віддавати хазяїнові. І так, по цій машинці вже все готове. Вигнав на вулицю, щоб показати вам. Фарбувалось, пам'ятаєте, да, крило. Дверку не фарбували, ось по кольору, все гарно. Ну, капот відрізнявся вже одразу. Він такий більш оранжевий, напевно, він взагалі з другої машини.
Хоча болти не кручені, ну, коротше, фіг його знає. Може, їх підкрасили. Так, фарбувався ще бампер. З бампером по кольору з крилом, теж все чітко. Це крило було не фарбоване і фарбувалося дві двері і заднє крило. Так, покажу вам при днівному світлі. Мені подобається. Також і задній бампер фарбувався. І ось ще подивимось по кольору з кришкою, яка не фарбувалася. Ось так, ось так. Все гарно, коротше. Ось тут у нас закінчувався переход по лаку. Навіть під кутом його не видно. Ось тут він був, пам'ятаєте, так? Нема. Вже хазяїн десь на підході, а фінальним штрихом повісив таку пахучку з ку ар-кодом. Переход на TikTok. Або ось назва TikTok. Так що маленька рекламка. І приємно хазяїну пахне в салоні. А не показав по кольору по тій стороні, по задньому бамперу. Теж все гарно. Крило не фарбовано, бампер фарбований. Коротше, підборщик постарався добре. Все підібрав гарно. А на цьому серію вже, мабуть, буду завершувати. Може, мало назнімав, якщо щось напишіть в коментах, може треба більше відео або наоборот менше відео робити, коротше. Якщо є питання, з радістю відповім на них. До нових зустрічей, пока!